Завдяки пильності та небайдужості сусідки, правоохоронці, які за лічені хвилини прибули на місце злочину, затримали злодіїв, котрі намагалися пограбувати квартиру.
Під час патрулювання в місті Коломия в групі швидкого реагування до нас звернулася жителька міста Коломиї і повідомила про те, що їй передзвонила на мобільний телефон сусідка і сказала, що побачила, як невідомі особи потрапили до неї до квартири. <clears throat> Отримавши дану інформацію, ми оперативно здійснили виїзд по даній адресі.
У квартирі виявились три посторонні людини, двоє з яких громадяни Грузії 26 та 30-річного віку та 26-річний мешканець Сумської області, який уже раніше притягався до кримінальної відповідальності.
Потрапивши в квартиру, побачили, дійсно є три невідомі особи, які були нами затримані, <clears throat> після чого ми доповіли керівництву.
Як з'ясувалося в ході слідчих дій, злодії вже встигли знайти та викрасти золоті вироби, фотоапарат та планшет. За фактом крадіжки з проникненням у житло їм передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Наразі проводиться слідство.